Сьогодні дуже багато говорять про очистку. Скажіть, будь ласка, ваша думка на рахунок цього і для чого воно нам потрібно?
Взагалі, очисні програми – це унікальний спосіб привести свій організм до порядку. Тому чистий організм, він здоровий. Скажу про себе. Я чотири роки підряд уже користуюся такою системою очисних програм і хочу сказати, що отримала максимально круті результати. Найперше, таким великим результатом було те, що я змінилася. Змінилася візуально, я похудала, в мене зменшилися форми. І більше того, я отримала таку здорову енергію, що, здавалося би, людина так повинна жити. І однією з найулюбленіших моїх програм – це програма «Коловада». Що ми на цій програмі отримуємо? За чотирнадцять днів у нас зменшується вага від двох до десяти кілограм. Уявляєте, це взагалі фантастично. Кожного це по-різному проходить, звичайно. Об'єми зменшуються декілька разів. І найкращим було те, що відновлюється енергія. І саме зараз я запускаю двохтижневий марафон з цією програмою. Ми стартуємо першого серпня. Долучайтеся, кому цікаво, хто хоче привести свій організм в порядок і свої форми зменшити, звичайно.